Дозвол на торгівлю. А? А кто хозяин? Кто хозяин? Звони хозяину, говори, пусть сюда идет. Давай набирай хозяина, пусть сюда идет. Значить, зараз Шимоняк під'їде. Значить, дозволу на торгівлю нема. Несанкціонована торгівля. Товар будемо конфісковувати. Значить, власника сюди, де хазяїн? Ну, вызывай его, будем сейчас собирать все, мы будем забирать.
Наберіть, прийшли представники мерії. Наберіть власника цих всіх речей.
Хозяина набирай на телефон, пусть приезжает. Скажи, что заступник міського голови прийшов, я это сам. Что там? Это точка имеет кто-то? Не, ну подожди, ну что значит собираемся? Кто ты здесь? Ты в Ужгороде прописан? Да? Ну как, на основании чего ты тут осуществляешь деятельность?
Документи на товар є у вас? Немає, значить, це не ваше. Значить, його можна спокійно забирати. Це нічийне.
Да.
Так виходить?
Что это за помещение?
Правильно.
Есть свидетельство на право собственности этого помещения? Что это? Какое его предназначение? Это гараж или что это? Гараж. Ну а торговля как осуществляется?
Пожалуйста, санепідемстанцію ветеринарну, от, в такому стані зберігається.
А кто это может сделать? Все, значит, ждем тогда это самое. Сейчас будет представитель власти государственной. Пускай нам объясняют тогда. Милиция, что это такое тогда происходит.
Це грузити як сміття безхозно і виводити на
Ти не збирай нічого, тобі сказали.
Мне сказали собирать, я собираю.
Залиш на місці, тобі сказали.
Слушай, ты не умничай, потому что сейчас.
Ну, ти тут не дивись.
А де мені тут курити дома?
З'їсти треба ту сигарету.
Ідіть робіть бой. Ну тепер, так тепер лише позвонили. З міністерства, що перенесли на четвер або на
Якої, блядь, скільки раз до вас можна підходити з одними і тими самими бесідами?
Где хозяин? Набирай.
Вибирайте хазяйку, нехай собі з дозволом підходить.
Окей.
А вы кто? А вы кто? Мамедова? Мамедова Надя. А что вы здесь делаете, Надя Мамедова? А? Я слушаю вас внимательно. Ну? Значит, мы забираем весь товар и увозим. Конфисковываем. Мы конфисковываем товар. Ну, потому что вы торгуете тут в центре города на пешеходной части без разрешения. А чого ви неодноразово вас попереджувала муніципальна поліція про те, що тут не можна торгувати?
Ми собираємося, уходимо.
Ну що значить забираємо?
Так ви постійно, ми при вас, ви збираєтеся, ми йдемо, ви знову розбираєтеся.
Собираємося. Все, собираємося, уходимо, ми не споримо нічого.
Значить, я офіційно, як заступник міського голови, вас попереджую,
Так кожен день.
Ми собираємося, уходимо, ми нічого не
що якщо ми прийдемо сюди завтра і ви тут будете стояти, товар буде конфісковано. Згідно рішення міської ради, ми прийдемо з міліцією, з прокуратурою і заберемо весь товар. Це останнє попередження.
Все, ми собираємося, ми не ходимо, все зрозуміли вас, спасибо.
Зрозуміло? Ви розумієте, що ви більше тут не торгуєте. Це ясно?
Добре, все зрозуміло. Все зрозуміли.
Займаються своєю діяльністю в магазинах, на ринках, відведених місцях, а не посеред вулиці.
Все зрозуміли.
В відведених місцях. Тобто йдіть на ринок, йдіть в магазини, вставайте там, де положено, і там торгуйте. Посеред вулиці, з тротуару торгувати не можна. По-перше, це не ті міста, по-друге, ви просто загроза отруєння людей. Я розумію, що все домашнє, свіже, але так не можна. На ринки. Ринки у нас 15 в місті. Є де торгувати.